Привіт, малята, мене звуть Оленка, я дуже рада з вами познайомитися. А це моя матуся. Я її дуже люблю і хочу вивчити для неї віршика. Давайте вчити разом. Послухайте його, будь ласка. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. А тепер давайте спробуємо разом Повторюйте за мною. Мамо, добре, що ти є. Ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Молодці, давайте ще раз повторимо. Мамо, Добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Молодці, дуже добре. Обов'язково розкажіть цей вірш своїй мамі. До побачення! На все добре!